Одним з найвищих проявів прекрасного почуття любові є материнська любов. Спасибі, матусю, за ночі безсонні, за лагідність серця, за мудрість буття. Без тебе, рідненька, не було б ні сонця, ні радості, щастя, не було б життя. Сьогодні в залі присутня мама Альони Майерчук Анжела Григорівна, яка разом з колисковою піснею передала донечці любов до світу, в якому їй доведеться жити. Про маму співають багато пісень, про мамині очі, про мамине серце, про мамину пісню. А Альона підготувала для матусі сюрприз. Слухаємо пісню «Мамині долоні».
Як сідає вечір на порозі хати, золотистим шовком зорі гаптувати. Я від зір тих ясних, наче у полоні, заховаю личко маминій долоні, заховаю личко маминій долоні. В тихій диволасті казка розквітає, знаю, що дитинство вічним не буває, і не вічне чудо в золотім у серці, лиш любов до мами, на весь вік у серці, лиш любов до мами, на весь вік у серці.
Десь на небосхилі тиха зірка сяє, а мені матуся щастя вишиває, ніжність свого серця і любов тривогу стелить золото шовком місячну дорогу, стелить золото шовком місячну дорогу. Знаю, де б не була б я, на стежинах долі будуть гріти душу мамині долоні. І ласкавий вечір на порозі хати сяде поруч ненька, мене виглядати, сяде поруч ненька, мене виглядати. Дякую тобі, мамо, за все.
Приємно. Про це мріє кожна мама. Бачити свою дитину здоровою, радісною, щасливою, співучою. Ви знаєте, сім'я Маєрчук – багатодітна сім'я. Батько Маєрчук Олександр Павлович разом зі своєю дружиною народили та виховують четверо дітей, три донечки і сина. Старші діти є прикладом для молодших. І щоб не відставати від старшої Альони, молодша Тетянка теж спробувала заспівати. А що з цього вийшло, побачите і почуєте зараз самі. Слова Блінова, музика Чоботаря. Пісня «Зайчик і вовк». Пісенний дебют Тетяни Маєрчук.
По дороге, по дороге скачет зайчик длинноногий. Зайка прыг, зайка скок, не догонит зайку волк. Зайка прыг, зайка скок, не догонит зайку волк. Злой волчище притаился, хочет зайку погубить. Зайка прыг, зайка скок, не догонит зайку волк. Зайка прыг, зайка скок, не догонит зайку волк. Злой волчище притаился, хочет зайку погубить. Зайка прыг, зайка скок, не догонит зайку волк. Много есть зверей на свете, но милей всех зайчик детям. Зайка прыг, зайка скок, не догонит зайку волк. Зайка прыг, зайка скок, не догонит зайку волк.
Ось такий він дебют. Я думаю, що непогано. А зараз прислухаєтесь. Ви чуєте? Ні. Це б'ється серце Бабанової Раїси Васильівни, бабусі наших дівчат. Для неї вони найдорожчий скарб, подарований Господом Богом. Це ж бо вона співає з ними пісні для душі, даючи настанови для і повчання для подальшого життя. Для найріднішої бабусі Раї звучить пісня Кудряшова «Наша бабушка».
Кто рассказывает сказки наша бабушка?
Кто нам дарит много ласки, наша бабушка, кто разводит огород, кто оладушки печет, кто нам песенки поет, наша бабушка. Я скажу спасибо ей, доброй бабушке моей, доброй бабушке моей. Я скажу спасибо ей, доброй бабушке моей, доброй бабушке моей. Кто отводит в детский сад, наша бабушка, кто всегда нам очень рад, наша бабушка, кто конфеты нам дает, варит кашу и компот, кто всегда и все поймет, наша бабушка. Я скажу спасибо ей, доброй бабушке моей, доброй бабушке моей. Я скажу спасибо ей, доброй бабушке моей, доброй бабушке моей. С кем нам весело всегда, с нашей бабушкой, с кем мы песенку поем, с нашей бабушкой. Эту песенку вдвоем с нашей бабушкой споем, и пусть радуются все вместе с бабушкой. Я скажу спасибо ей, доброй бабушке моей, доброй бабушке моей. Я скажу спасибо ей, доброй бабушке моей, доброй бабушке моей.
Вже бабусине серце трошки заспокоїться. Я помню чудное мгновенье, передо мной явилась ты, как мимолетное виденье, как гений чистой красоты. В томление грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. И сердце билось в упоенье, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь. Андрій Петров. Романс о романсе. Виконує Альона Майерчук.
Не довольно ли нам пререкаться, не пора ли предаться любви? Чем старинней наивность романса, тем живее его соловьи. То ль в рассвете судьбы, то ль на склоне, что я знаю про веки, про дни. Отвори мне калитку былое, и былым мое время продли. Наше время нас нежит и рушит, но туманы сирени висят, и в мантилье из сумрачных кружев кто-то вечно спускается в сад. Как влюблен он и нежен, и статен, он окинет вали поспешит. Можно все расточить и растратить, но любви не отнять у души. Отраженный лист дрогнут роялем, свет луны — это тайна для глаз, но поющий всегда отворяет то, что было закрыто для нас. Блик рассвета касается лика, мне спасительны песни твои. И куда б ни вела та калитка, подойди Не томи, а твори.
Любов і кохання. Вони живуть у звичайній людській душі. Вони схожі, як близнюки, але ведуть себе по-різному. Кохання від природи сліпе, а любов має стовідсотковий зір. Кохання впритул не помічає недоліків. Любов чудово бачить їх і беззаперечно приймає. Кохання захлинається у вирі щасливих емоцій, гуляючи під місяцем і даруючи квіти. Любов же терпляче чекає самотніми холодними ночами. Кохання розпливається в компліментах, любов же говорить жорстоку правду, лікуючи болем. Кохання знає безліч ніжних слів, любов просто вміє дарувати насолоду. Коли кохання кричить «Я не проживу без тебе», любов, тихо помираючи, відпускає на свободу. Коли кохання без сил б'ється в істериці, вимагаючи взаємності, любов проводить безсонні ночі біля лікарняного ліжка, ні на що не зважаючи. Кохання дивиться у постаріле зморщене обличчя, відвертається, жаліє себе і розтає, як сніг, залишаючи душу назавжди. Любов же залишається, вдихаючи життя у холодні посинілі губи. Просто. Все дуже просто. Коли народжується кохання, загоряється нова яскрава зірка, даруючи красу і радість усім навколо. Коли ж народжується любов, то посміхається Бог, а він посміхається не так уже й часто. А коли в житті людини немає ні кохання, ні любові, то тоді хай прийде в її в життя хоч що-небудь. Слова Володимира Висоцького, музика Андрія Петрова. Оплавляются свечи.
Оплавляются свечи на старинный паркет, дождь стекает на плечи серебро с эполет, как в агонии бродит золотое вино. Пусть былое уходит, пусть былое уходит, что придет, все равно, все равно. И в предсмертном томлении, озираясь назад, убегают олени, нарываясь Назад, кто-то дуло наводит на невинную грудь. Пусть былое уходит, пусть былое уходит, пусть придет что-нибудь, что-нибудь. Кто-то злой и умелый, нарываясь на вкат, мечет острые стрелы, воспаленный закат. Слышно бури мелодий повторения нот. Все былое уходит, все былое уходит. Пусть придет, что придет, что придет.
Ось така вона філософія життя. А наступні рядки я хочу прочитати з особливою такою уважністю. Я вітром передам свої слова. Коханий, я люблю, любов жива. Я сонцю доземні поклони б'ю, нехай проміння скаже, як люблю. Пройду над морем далі голубі, хай хвиля скаже, вірна я тобі. Ну хто заступить мій до тебе шлях і сподівання вигасить в очах? Ти і вічність моя незбагненна, і мить, я не можу, не можу тебе розлюбить, в котрий раз дощовицею згас листопад, і цвітіння весни ощасливило сад. А кохання не гасне, кохання горить і горить, ти і вічність моя незбагненна, і мить. Мені особливо приємно було читати ці поетичні рядки, бо авторка цих рядків сьогодні у нашій залі. Це наша видатна, знана і шанована Галина Степанівна Сіра. Аплодисменти.
Я хочу сказать э, пару слов. Во-первых, спасибо, что вы пришли на наш э, вечер. Вот. э, Я очень э, рад, что э, Вижу много и молодежи, и ветеранов. Вот и хотел пару слов сказать о ветеранах. Вы знаете, вот я смотрю, здесь сидит Василий Михайлович Пилаев. Вот, это человек, который был первый мой директор, вот, человек слова, человек пунктуальности, человек слова. И это люди, это ветераны, это люди, которые внесли большой вклад в искусство и развитие культуры нашего района. Знаете, вот у, Высоцкого, у э, Есенина есть такое стихотворение «Лицом лицу, к лицу лица не увидать, большое видится на расстоянии». И вот сейчас мы со временем понимаем значение этих личностей. Я очень рад, что э, Виктор Филиппович, это замечательный танцор наш. Ну, в конце концов, мне кажется, секретов танца для него не было. Какие он композиции ставил, ставил, то, ну, старшее поколение помнит. Вот. Молодежь, конечно, может быть, и не знает, но старшее поколение помнит.